Аномак, я сьогодні вирішив зайнятися таким благодійним ділом. Мене сусід попросив одремонтувати тормоза, тому що в його отказали тормоза. Ми, звісно, побачимо чого, де, як і звідки, як воно так сталося. Побачимо. І ключі, щоб розкручувати усе. Ось даний велосипед. Ні разу нічого не смащувалось, ні разу нічого не мінялося, ні разу нічого, як кажуть, ну, як кажуть, не Т О, не профілактику, нічого не робилося. Ви подивіться просто на качество. Ще якась палка стирчить. Воно все, конечно, в ужасном состоянии. Ще ці педала тут ще якось крутиться. Ззаді. Отак воно. Вообще нуль. Тормоза. Треба цю шнурка зняти, рубашки познімати. І це все. Зараз буду якось приступати його до роботи цієї. Троса поміняв, обмотку поміняв, тормоза більш-менш якось настроїв. Кажуть, гріпси поміняв. Тросика тут вообще зняв. <laughs> Правда, я не знайшов просто заміну. Ці гріпси оригінальні тут лежать, я їх віддам. Дальше педала змастив, щоб вони крутились хорошо. Ще цепку смастити треба, задніх тормозов немає, бо вони і не робочі. Сідуху поміняв. Ну, коротше, ще цепку смастити і все. Я зараз е, приїхав до пошти, зараз буду відправляти дві посилки. Першу посилку я буду відправляти дві покришки Кенда двадцять дев'ять два і один розмір. По суті, мені ті Кенда не треба. За двісті гривень, за дві штуки. Зараз новою поштою відправлю. O L X доставкою.
Другий велсет. Мене чувак замовив е, з OLX, типа Укрпоштом наложним платежем відправив тисяча двісті велсет. Справа в тому, що мені цей велсет не особо нравиться. Там є деякі косяки. Зараз я вам все покажу. Отакий зараз велсет буду відправляти. Дві покришки Кенда зараз я відправлю OLX доставкою за двісті гривень. По суті, Кенда це повний дішман. Ну, Кенда саме дішманська. Сейчас отправлю. І буду сейчас отправлять велсет. Ш Т В, швальба. Втулка вот така. Класна втулка, конечно, но є косяки. Сейчас я расскажу о косяках. Погнали. А, косяк первый, перший цей косяк. Це швальба стара. Ну, типа, швальба стара, вона дуже тонка, тонкий корд. Просто вон, ну, він не призначений для мене. Я ту цю покришку, ну, я маю в виду, шатаю быстро, я кажу. Дальше. Косяк з касету. Її розбирали по ходу. І тут, типа, бачите, одна зв'язочка, інша. Тут чорне, дивіться. Чорне, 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 біле, чорне. Розбирали. Дальше. Дальше. Это що за прикол, ребята? Ще й неправильно вставили. Ще бачите, ребята, ще й неправильно вставили її. Вона... А по суті, я хотів, я сйомника для чого брав? Для того, щоб цю касету зняти і поміняти, але як подивився, скільки нормальна касета стоїть, на що воно мені треба? Дальше, тут спиці желізні. Я маю в виду, мені не нравляться желізні спиці, я не люблю нержавейку. І по суті, ну, як кажуть, перший розказав о косяках. А так, в принципі, якщо ти не задрот, то пф, нормально, каже, колесо. Дальше, друге колесо. Тут косяки. Які тут косяки? Мені тут не нравиться втулка. Тут мені нравиться втулка, типа, бачите, тут є пильники, усе по красоті. Ну, дивіться, як воно все надіжно, по красоті, пильники, все, чики-пуки. А тут Шимано, як кажуть, втулка, і вона без цих, як кажуть, пильників. Типа, люба грязь, любий пісочок, і він вже буде в втулці. І це ж, ребята, ну це ж не смішно, ну що за прикол? От зараз напишуть коментар: "Андрюха, це так повинно бути". А, а якщо я не хочу, щоб отаке було? Що оте за заглушка желізна і де тут резинка? А тут резинки нема. По-друге, мені не нравиться оця шуруватися. По-друге, ну, якісь спиці тут якось скривлено поставлено. Да, спиці тут нержавейка. Ну, блін, ребята, якщо людина хоче за шістсот гривень цього обода забрати, типа тисячу двісті велсет, да хай забирає, краще будуть гроші, я щось більш годне куплю, я не буду, дивіться, я не буду отакі мавіки, шва, Шимано, отаку шляп, я маю в виду, я щас не буду отаке куп, я більше не буду отаку з такими косяками купляти, бо це, ребята, не робота. Тут спиці поржавіють за роки, Зв'язочка мені не нравится. Ще, кстати, одного тут зуба, кстати, прикол в тому немає. На отой білі, бачите? Що за косяк? Що это за косяк? Де зуб? Короче, ребята, сейчас пакую. Навіть не знаю, що пакувати. І сейчас буду відправляти. Тонкі всякі собирав а, для пакування. Всяке оце лахміття. Сейчас попробую якось я його все запакувати. Сейчас буду пакувати, ребята, бо... Короче, сейчас я приступаю пакувати, нема часу. Ладно. Нічого, ви, ви будете все в курсі. Велосипедика. То есть не велосипедика, а покришки. Ух, бляха. Спут. Так. Я на нову пошту бігу. Я мусорину буквально викинуть. І дивіться, які гарні кавуни. Просто викидай, бо лень було з'їсти. Ні разу не їв кавуна хер, ні херсонського, ні одеського, ніякого. Бо по дванадцять гривень за кілограм, щось я вважаю дофіга. Вибачте мене за кавуна. Коротше, ребята, що я можу сказати по правді, чесно? Я потерпів трохи неудач. Big Apple покришки я більше брати не буду, бо тому що та покришка просто усасана. Просто, ну знаєте, як кажуть, обкатали її, а потім за двісті рублів, як мені сплавили. Що я можу сказати по правді, чесно? Мені покришка обійшлася двісті п'ять гривень. Ну, типа, п'ять гривень доставка, не знаю, як це так. п'ять гривень, типа, за доставку заплатив. І двісті гривень я перекидав наперед, отак от. І відправив, коротше, дві посилки. Одну посилку я новою поштою відправив, Олег з доставкою, а другу посилку я відправив Укрпоштою наложним платежем. І прикол в тому, що там наложним платежем така сума. триста гривень доставка. Укрпоштою! Той велосипед, ви прикиньте, триста гривень, ви чо? Та коротше, ці Big Apple мені, якщо чесно, трохи прям розонравились. Вона трохи потер, підтерта. Покришка, звісно, не потріскана, але є ще й дефекти отак. Рі... Відео таких потертостях. Не знаю, ребята, Big Apple покришки, чесно, вже розонравилися. Я їх більше брати не буду. Да, воно типа як отакий слік. Да краще от доплатить да слікову, взять кевларову, аніж цими гратися покришками. Ну, мені просто не треба два нуль, мені треба погрубше, а Big Apple вона дозволяє грубшу зробити цю покришку.
Ребята, щоб так Укрпошта відправляли. Я б такий приходжу, мені дають покришку із цією, як кажуть, штучкою. І не паковки, не пленки, нічого. Це так відправляють можна Укрпоштою. Жесть. О, сорян. Чувак саме зайнятий, типа, трошки каже, потом давай. Типа, сважу. Ну, добре, так, то подивлюся, що може. Купити можна буде. А, ні, тут потім железяка. Перепаркую, щоб не вкрали, поки я буду глядати. Всякі ключики, всяку ерунду. Туру. У мене вийшло сорок гривень, але замість сорока гривень я взяв двадцятку і взяв, там на металобазі валявся отакий ключик. Ну, типа, серед всякого металолому. От прям чесно, ну, типа, його виторгував, ну, типа, за двадцятку. Ну, ребята, ключ прям, ну, прям чесно скажу, по правді, прям нульовий. От прям чесно кажу, нульовий ключик. А ти попробуй в магазині хоч якогось ключа за двадцять гривень купиш. Ти купиш якогось просто китайця, який при... злижиться при першій же звізді, він злижиться. Я маю в виду при першому, при першій гайці круглий стане. Ребята, ну за двадцятку, ну, мне гроші, конечно, надо, но, блін, такий ключ класний. Короче, ребята, їду на нову пошту. Та, а, я хочу, конечно, переїхати до Ровного, но в мене коліс, от прям чесно скажу по правді, хороших, качественних, топових коліс, в мене тільки одне двадцять дев'яте переднє колесо нормальне є, що може доїхати куди хоч, на промподшипниках, Новатек і прочее, отак от. Заднє, конечно, там двадцять дев'яте, там спиці, прочее ерунда. Ну, такої себе, мені лень це робить. Короче, ребята, щоб я їхав до Ровного хорошо, удобно і все було чук-пучком, я замовив собі ще один велосипед і ще одне заднє колесо за шістсот гривень. Бо справа в тому, що я завжди їздив як? двадцять дев'яте колесо спереді, ззаді двадцять шісте. Но справа в тому, що в мене нема двадцять шість колес нормальних, на нормальних втулках, на нормальних подшипниках, на нормальних промподшипниках. Просто хлам, який просто лиш би йому доїхати до поля, до магазину, до города ближайшого і вернутися назад. Бо тому що тим Чесно, колесом заднім, ну нікуди не доїду. Коротше, я замовив велосипед. Коротше, розказую прикол. Я замовив велосипед за тисячу шістсот гривень. тисяча шістсот велосипед, плюс доставка чотириста п'ятдесят гривень. Не понімаю, за що такі гроші. Нова пошта. Ви чо, охерели чи що? чотириста п'ятдесят гривень за доставку. В смислі? Ви чо? Я, ви що, думаєте, що я тут такий прям багатий припіваючий? Такий можу дозволяти чотириста п'ятдесят гривень платити за лиш за одну доставку? Ну, ребята, то, конечно, ви вибачайте, але щось ви дофіга, як кажуть, загнули. чотириста п'ятдесят рублів доставка, це виходить мені що, велосипед обходиться дві тисячі п'ятдесят гривень, і ще я замовив заднє двадцять, двадцять дев'яте за шістсот гривень, там з доставкою вісімсот гривень, ну, зараз доставка двісті рублів, як кажуть. Отак от. Ще замовив собі покришки двадцять шість є, вузькі, як кажуть, вузькі, тому що в мене бувало таке часто, що просто не впихається раму покришка. І просто в мене рама стоїть, просто без, без коліс, без покришок, бо в мене нема покришки нормальної, вузької, якої вона нормально втулить, і вона не буде тобі, як кажуть, терти об обод, тобто об раму терти. Що ще замовив ще сідушку коніндаловську за триста гривень, тому що сідух в мене не так багато, а які є, то вони такі порепані, що це жопа їм. Їм просто чисто для мене, чисто кудись щось, треба сідуха. Коротше, ребята, питаєте ви, Андрюха, де тебе стільки грошей? Ти що стільки заробляєш? Коротше, ребята, розкажу прикол свій. А, я цілими днями був по роботах. Я маю в виду, я один ролик зняв, а кучу роликів не зняв, бо не було часу, був втомлений, мені лиш би зробити побистріше. Коротше, кончив я свою спину. Зараз на больничному, як кажуть. Ну як на больничному, вдома. Де щось, це я вже тільки перший день, як я змог сісти на велосипед і проїхатись. І то їду з ровною спиною. Нагинатися просто не можу. М'язи кончив, спину кончив. Ну я думаю, що більш-менш заживе. Ну я встать по ранках навіть не мог. Просто тебе спина просто не функціонувала. Що означає переробився? Я вам скажу по правді чесно. Ребята, якщо вам дуже важко роб- робити на якійсь там роботі, не переробляйтесь. Бо тому начальнику плівать, що ви там кончите спину, руки, все покончаєте. І потім будете, як кажуть, ходить як каліка, посрать.
Якісь там копійки заплатить, і за ті копійки ти навіть прохарчуватись не зможеш. Не, не то, що кажучи про лікування. Отак я, ребята, попав. Просто багато пару день, як кажуть, до тижня просто нікуди навіть не ходив, ні на яку роботу, просто одлежувався вдома. Звісно, про це грустне не хотів ніколи знімати, розказував, ну, кажу, як є. Просто справа та в житті, що е, е, кончать себе не треба. І кажуть, треба робити у свої сили. Якщо в тебе сил не хватає, то ти його не роби. Бо тому що я вже прям через силу, лиш би гроші, лиш би для канала, лиш би, е, ну, типа, ладно, не о грусті. Коротше, їду я на пошту, забирати свій велосипедик, радувати вас. А, кстати, питаєте ви: "Андрюха, де гроші? Ти ж н- стільки не заробив". Я вам, ребята, скажу по правді чесно. У мене було три смартфона. Один, яким я постійно користуюся, зараз Mate десять Huawei, яким я знімаю, Samsung S десять. І, ну, зараз я з ним знімаю. І ще Huawei P двадцять. Мені P двадцять трохи не устраював, тому що він, типа, зроблений як під iPhone десять, типа, з чолкою такою, монобров'ю. І вузький екран, скажу по правді, чесно. Я розумію, що це модно, кайфово, вузький екран, класна чолка. Ну, ребята. Весь контент ти дивишся на квадратному екрані. шістнадцять на дев'ять. Тобто, типа, екран шістнадцять на дев'ять, а ти ж дивишся контент вісімнадцять. Е, Я вже чесно не помню, який контент. Ну, коротше, типа квадратний. А екран, типа, плоский. Ну, типа, ребята, самі понимаете, сильно великі угли по боках. Такое себе. Коротше, ребята, я користуюся далі Mate десять. А Huawei P двадцять я все-таки продав. Звісно, продав дуже дешево, купляв за п'ять, <laughs> продав за три. Ну, ребята, все дешевіє. Просто справа в тому, що інфляція як робить. Проблема в тому в житті, що все дешевіє, те, що типа куплене давно. А в магазинах все, щоб купити зараз, то дорожає. І просто справа в тому, що я заходив на O L X і просто два, дві тисячі п'ятсот, дві тисячі вісімсот, і такий, знаєте, виставиш ще таку коробку, треба повна зарядка, навушники, всяка макулатура. В мене його нема, я вже його пф, сам телефон з чохлом оригінальний Huawei, якого я ще за косарі купляв. Коротше, ребята, продав я телефон. К сожалению, у мене тільки два телефона. Як кажуть, ніколи не вистачає їх, но, ребята, ради контента, ради вас, я готовий на все. Все, забрав я ці колеса. Звісно, шумно буду при мікрофону, як кажуть, розказувати. Коротше, ребята, два двадцять дев'ятих колеса, одне заднє двадцять шосте.
Якщо чесно, по правді, я дуже-дуже-дуже-дуже щасливо радий. Коротше, ребята, що я можу сказати по правді, чесно? Мені прийшло одне, два, типа, вместе, типа, два колеса. І з отакою, типа, вилкою. Отак от. Обійшлося мені все це дві тисячі п'ятдесят гривень. Типа, я маю в виду вилка, доста... вилка, вилка, доставка, плюс два колеса, дві покришки на їй стояло швальбовських, касета на дев'ять скоростей. Я думаю, що спиці нержавейка, обод усилений, я маю в виду. Трошки, звісно, з балончика трошки покрашено, і вилка покрашена, ну нічого, для мене це вообще все равно, як кажуть. Я думаю, камери всередині є, ще ніпеля, як кажуть, отакі я топові, прикольні. Коротше, ребята, хороша. А ще, кстати, покришки я взяв такі вуз... вузькі, вузькі. Я маю в виду, ну, чесно, по надписях це покришка топова. По надписях хороша покришка, ну якраз мені вузька, бо тому що широкі покришки і ще вона кевларова складна. Вузь... Широкі покришки так собі теж буває. Ну, типа, по правді чесно, дуже багато є рам, які просто не підходить широка покришка. Мусиш ти десь шукати, десь заказувати вузьку покришку і просто, знаєте, коли іменно треба покришка, то її немає ніяк, щоб купити. Отак. Коротше, ребята, що я можу сказати по правді чесно? Я довольний, но я потратив три тисячі на все. А, покришки е, вісімсот гривень, я маю в виду ці дві вузькі покришки, я маю в виду з доставкою Олекс замовляв шістсот гривень, плюс комісія, плюс доставка, двісті гривень намотали, вісімсот гривень, як кажуть, покришки. Це колесо двадцять шість взаді. З дев'ятискоросною касетою, касетою, я маю в виду, втулка на промподшипниках. Я маю в виду спиці нержавейки, все чітко, я маю в виду теж шістсот гривень. Коротше, дивіться, як я скажу по правді чесно. Дві ці покришки мені обійшлося вісімсот гривень. Ці дві покришки. вісімсот гривень раз. Це колесо заднє вісімсот гривень два. Ці два колеса з вилкою дві тисячі сто. Коротше, ребята, потратив я на все чотири тисячі, да, я ще перекидав гроші наперед. Ну, дуже багато рам, просто отаких, типу, вузьких, типу, і, типу, полія, ну, отут два нуль, типу, покришка, і вона якраз хорошо стає. А ви представте, що робить, якщо в мене покришки всі в основному е, двадцять шість, двадцять чотири, два два п'ять, два три. Ну, куди ти його впихнеш? Ніяк. Коротше, ребята, собираюся, їду додому. Чесно, довольний я покупкою, ну, то, що не довольний, то що я всі гроші на це потратив. Ех, жалко. От прийдеться опять вкалувати, работать. І ще сідушку замовив, але мені грошей не хватило її просто забрати. Там вона за триста гривень, типа чотириста з лишнім там з доставкою. Ну, мені просто не хватило грошей її забрати, щоб...
Цю покриш... На... На цій я ще буду їздити, але є такі, є, що вообще в ноль, типа, ну, датрані, я маю в виду, що на їх навіть не посидиш. Треба ж все рівно сідушки. Коніндаловську замовив. Но мені грошей не хватило, як завжди. Коротше, їду додому. Дякую.
Вони були, вони були безкоштовні, е, і вони це.
Правді чесно. Я довольний, щасливий, їду додому. Спасибо. Коротше, це, звісно, лютий колхоз, але я думаю, норму. Їду, бо тому що я мене на рулю, воно все просто не поміщається. Щас я якось по, по контейнерах проїдуся, якось пленки чи щось понабираю, якось отут ще наложу, да ще колесо заднє поставлю. Ще одне взаді. Мабуть, двадцять шесте. Все-таки знайшов пленку. Щас, звісно, ще мотузка пошукаю, бо, чесно сказати, по правді, чесно, ну, тут просто, ну, мені треба просто мотузок, щоб якось прив'язати, бо, звісно, зараз скаже, а, бомжара, о, риється. Типа, ну, ребята. О! Нічого собі. Нічого собі, тут а... Шоколадка ще. Нормально. Сейчас тільки мотузка знайти. Ну, це, конечно, вообще хороший подгон. До кави то, що надо. Нормально. Просто клас. Всі просто з черв'яка. Кажуть. Як ці бездомні їдять, я не знаю. Вони всі просто такі. Це піпець просто. Ще на... Ех! Ще касету, щоб була чистіша. Всякими салфетками. Десь скільки вже грязних стало. Оці всі треба перепортити буде щас.